Вітаємо вас на каналі Звучить Логічно. Сьогодні пропонуємо відгадати 16 українських мультфільмів за кадром. Лайк, підписка та починаємо. Дякуємо усім, хто підписується, коментує та ставить лайк. Окремо особлива подяка тим, хто підтримує нас фінансово. Ви також можете це зробити за посиланням в описі.
На сьогодні це все. У коментарях пишіть, скільки правильних відповідей дали ви. Не забувайте підписуватись та ставити лайки. Дякуємо за перегляд та до зустрічі!